Пане Михайло, святами вас, як би там не було, так, вони все ж таки за календарем є. Тим не менш, розуміємо, що виклики перед державою і перед нашим військом максимально серйозні. Чи залишається зараз ситуація в Бахмуті саме найнапруженішою і які перспективи, можливо, все ж таки нам вдасться ворога чи зупинити там, чи відігнати? Як ви собі це бачите?
Ну, це не тільки перед нашим військом, це випробування для всього нашого народу, це етапи, які ми маємо пройти. Що ми бачимо в Бахмуті? Ми в Бахмуті бачимо, що туди кидають дуже багато живого м'яса, яке, ну, просто йде на убой, і ніхто там не думає про те, щоб якусь там тактику застосовувати чи щось інше. І, ну, власне, вони вибрали таку позицію, що, ну, в Бахмуті вони вирішили помирати, вбивати своїх там громадян. Ну, це їх право вибрати місце бою. От. Ну і не було б Бахмута, була б інша точка, де було б багато орків, які були б і лізли просто на нашу територію. Тому, ну, не буде Бахмуту, буде щось інше. Тому хай буде Бахмут. Хай буде Бахмут. <laughs> Де вони вибрали там місце для бою, ну там їх і зустрінуть. Ну, от. Ну, наскільки я бачу, то наші Збройні Сили України досить ефективно використовують цю наявну зброю і знищують противника туди, де він прийшов. Де лізе, там і вбивають. Буде лізти в іншому місці, будуть вбивати іншому.
Пане Михайло, ще я так розумію, однією з найнапруженіших точок на мапі бойових дій це і Вугледар так само, цей напрямок, так?
Ну, звісно, ну, в чому проблема? Проблема в тому, що росіяни не можуть зараз ні відійти, тому що це протирічить установкам Кремля. Вони не можуть закінчити цю війну, тому що, ну, це значить визнати поразку Путіна, його військового блоку, і, відповідно, це буде втрата для Путіна, це буде втрата його влади. Відповідно, він кидає там велику кількість м'яса просто в бій, непідготовленого, але просто великою кількістю давить і все. Тому сподіватися на те, що у них м'ясо це закінчиться, ну, я думаю, що пройде певний час, коли буде больова, так би мовити, кількість, і коли вони, ну, змінять свою тактику. На сьогоднішній день вони поки що її не змінюють. І ми бачимо, намагаються накопичувати певні ресурси, але іноді їм це не вдається, як не вдалося в Макіївці там накопичити і сконцентрувати там одну батальйонну тактичну групу.
От, тому
Пане Михайло, а якщо говорити про цей больовий поріг, який ви згадали, я пам'ятаю, колись чув одного конфліктолога нашого українського, він говорив, що до початку, ну не на початку війни думав, що це буде десь там 50 тисяч, можливо, трошки більше, ось вони про щось задумуються. А потім, каже, я зрозумів, що ну це десь півмільйона, і, можливо, тільки тоді російська спільнота про щось буде думати, що скільки ж гине людей у них там. Пане Михайло, як ви собі бачите, скільки це може бути, от 100 тисяч зараз є, скільки ще треба?
справа в тому, що тут не кількісні показники загалом, а кількісні показники в день, скажімо так. Тому що, ну, в Росії щодня відбувається десь 5-6 тисяч поховань. Коли ми додаємо там 10%, то це, ну, не дуже помітно на всій території величезної Росії. Вони розмазані, ці поховання, і цей стогін, він, так би мовити, придушений. Тим паче, коли гинуть люди, які знаходились в місцях позбавлення волі, ну, ті, які досить далекі від своїх родичів, у кого нема нікого і так далі. Тобто це не больовий поріг. За оцінками одного азербайджанського експерта, який, ну, оцінював і Карабах, то це має бути десь 2000 поховань в день на болотах, і тоді вони будуть вже відчують, що це больовий поріг, який вони не можуть не помітити. Тобто це десь треба втричі, вчетверо збільшити продуктивність наших Збройних сил по утилізації мумій.
Це, я так розумію, ви Агіля Рустамзаде згадали, так?
Ну, на жаль, що-що?
Згадали Агіля Рустамзаде, я так розумію, так?
Так, так.
Пане
Це просто статистика, ми тут нічого не з вами не можемо придумувати, тому що це просто статистика. Реально,
Михайло, а стосовно того, що зараз в зв'язку з мобілізацією, це частковою і решти цих всіх речей, їхня ущільненість збільшується війська на території нашої держави, зокрема окупованих тимчасово територій. Те, що вони так ось ущільнюються і, можливо, хаймерси будуть працювати плідніше, чи можемо ми говорити, що і кількість жертв серед російської армії буде зростати? Як ви, як військовий, поясніть нам, будь ласка.
ну, вона реально зараз зростає. Ми бачимо, що вони кидають більшу кількість в бій. Де вони їх беруть? Ну, певно, що це і люди, які були ув'язнені. І певно, що це вже пішли хвилі мобілізантів, мобілізованих. Особливо це стосується от того, що було в Макіївці на Новий рік. От, і таким чином, чим більше їх буде кидати в бій Путін на територію України, тим більше буде ну, поховань на Росії, і там вони будуть помічати, що щось відбувається. Я маю сказати, що вони не проти війни, вони проти своєї участі у цій війні і проти того, що їх рідні будуть гинути. Це не додасть жодним чином у них любові до нас, от, але це зупинить їх таку зухвалість, з якою вони лізуть на нашу територію. Звісно, що сучасні засоби ураження, вони найбільш дуже ефективні. І якщо, наприклад, ракета М30А1 «Хаймарсу» несе в собі там 182 тисячі вольфрамових шариків, які уражають все живе на території там 5 гектар, то вони мають це розуміти, куди вони йдуть і що з ними буде. Навіть якщо вони розсипляться там на 5 гектар, то ну, всього-навсього одна ракета і їх нема. От. І це буде зараз відбуватися в таких більших масштабах, тому що у Путіна зараз нема виходу, йому треба щось робити, щось показувати, якусь свою роботу, іншої немає, і він буде кидати зараз в бій все більшу і більшу кількість мобілізантів. Відповідно, буде збільшуватись їх щільність і буде зростати кількість втрат Російської Федерації на війні в Україні. От. Ну, такий алгоритм дії, таку тактику вони вибрали, обрали для себе.
І з такими, зрештою, наслідками. Пане Михайло, хочеться почути вашу думку і стосовно того, що буде з оцима 200 тисячами, да, от вже, кажуть, 100 воює, закрили ними дірки на фронті, 200 готуються, ну і мобілізацію, зрештою, пан Буданов і пан Резніков анонсують в Росії, що кордони позакривають. Розкажіть ще нам, будь ласка, і про це бачення своє цієї ситуації.
Ну, я маю зазначити, що я про цю мобілізацію казав там на 2 місяці раніше, ніж Буданов. От, тому що, ну, такий алгоритм.
Ні, ну це вже нова, що буде, да.
Да. От. Ну, трошки на мене там дивились, що я там досить так сумну новину кажу, але насправді просто в них немає іншого коридору можливостей. У них є один єдиний коридор – це кидати в бій свої і затикати ними дірки. Звісно, вони з 5 числа, от зараз вийдуть із свят, вони почнуть мобілізовувати велику кількість росіян, яких майже там з колес будуть кидати в бій. У них є там оргядро відмобілізоване, яке пройшло таке-сяке там злагодження, якесь навчання, ну саме якесь. От. Але це буде друга хвиля. В першу хвилю їм треба кидати буде велику кількість живого м'яса. Довго вони його утримувати не можуть. Тобто в них, ну, все це живе м'ясо, його треба годувати. Тому вони будуть намагатись максимально швидко їх відмобілізувати, сяк так одягти, сяк так озброїти і кинути в бій на гарячі місця в Україні. Що це буде, які місця будуть? Ну, це важко передбачити, що вони там оберуть, тому що там, де логіка і де Путін, це зовсім інші речі. От. Є ймовірність того, що вони кинуть там велику кількість відмобілізованих і в Білорусь, але непомітно це зробити неможливо. В будь-якому випадку це буде на перекидання такої кількості людей кілька діб, і відповідно, ну, це дасть можливість маневру для Збройних сил України. Тому я думаю, що все буде добре, і до такого, ну, ходу подій готовий і Генеральний штаб України, і всі розуміють, що вони будуть робити і як вони будуть робити. Цього не розуміють тільки ті, яких мобілізовують на болотах, там, на теренах Московії. Нічого ми не зробимо, ми їм свою голову не вкладемо. Ну, такий сусід у нас, що зробиш?
Це такий сусід, да, треба його бить за це, що він такий. Пане Михайло, давайте ще наостанок, якщо можна, ваш такий коротенький прогноз на найближчий час, що нас чекає, і ну, все ж таки новий рік тільки розпочався. Побачимо ми якісь звершення до кінця зими, чи все буде тільки коли тепло? Поділіться своєю експертною думкою, будь ласка.
Я думаю, що зараз буде збільшуватись кількість знищених росіян. Просто вони будуть кидати, їх буде більше в бій, і будуть їх знищувати всюди, де вони зможуть там концентруватись, штаби, склади боєкомплектів, аеродроми. Тобто всі засоби ураження будуть кинути на те, щоб знищувати їх військову інфраструктуру. Це відмінність дій Збройних сил України від росіян. Вони намагаються нас покорити, примусити нас полюбити, а ми просто захищаємося і знищуємо їх військову інфраструктуру, їхні війська. Сила у них велика була, от, вони накопичували на цю війну ресурси, ну, фактично там, з часів Радянського Союзу, часів Холодної війни, не все вціліло, не все залишилось в боєздатному стані, щось розікрали, щось згнило. От, але ми бачимо, що, ну, зброї достатньо багато було, і старої в тому числі. Ну, цю зброю стару вони будуть використовувати.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам за ваші думки, за вашу аналітику і за те, що поділилися своїм баченням цієї нашої війни і ситуації на фронтах. Друзі, Михайло Притула, полковник запасу, військовий експерт, долучався до нашого ефіру. Ще раз вам за це, пане Михайло, дякуємо.